Всіх гарно вітаю. Сьогодні тридцяте червня дві тисячі двадцять п'ятого року і прийшов сезон багатьох середніх, середньопізніх, пізніх сортів вишень і сезон вареників та пиріжків з вишнями. Дуже полюбляю. На жаль, часу зараз не дуже багато маю. І сьогодні попросив дружину і будемо збирати вишеньки. До речі, це Келеріс. Сорт з Данії. Я вже знімав відео. Дуже чудовий комерційний сорт. Дуже прекрасний по плодоношенню і по загрузці ягідки. Як бачите, ягідки дуже вистачає. Шикардосний, бомбезний, чудовий сорт. І ось у мене трьохрічне дерево. Сорт вишеньки Кантереноші. Сорт із Угорщини. Бачите, вишня кондиційна, теж крупна, чудова, бомбезна. Загрузочка як для трьохрічного саджанця. Ще з цієї сторони зніму вишні. Просто чудо. Що скажу про Кантереноші? Є кислинка, присуща для всіх вишень. Кісточка дуже легко відокремлюється. От. І плоди такі, знаєте, текти не будуть. Сорт комерційний сто відсотків. Чим мені подобається Келеріс? Вишня з сухим відривом. Бачите, не тече. Теж вишенька дуже цікава. Теж є приємна кислинка. Ось. І теж комерційна, тверденька, смачна вишенька. І зараз покажу ще один сорт, теж новий. Це сорт Метеор. Вона десь приблизно метр п'ятдесят зараз. Це е, не плутати з сортом е, Метеор Кораї. З угорським це е, сорт вишні я придбав в Сполучених Штатах. Це карликова вишенька Метеор. І бачите, такий колір має вишень. Дуже цікавий, скажу, дуже стійка вона. Це е, саджанцю два роки.
Зараз фокусую. Ось фокусував. Така вишенька середня. Сок білий. От. Має приємну кислинку. Теж така тверденька, дуже соковита. Ось такий сорт Метеор, карликова вишенька зі Сполучених Штатів Америки. Будуть живці Керіса, Кантереноші, Метеора. Виставлю прайс. Так що всім гарного вечора і всіх вітаю. Ставимо вподобайки. З вами був я, колекціонер плодових, Україна, Кропивницький. До нових зустрічей, друзі.